Все, хорош. А то. Оце помічник. Ну, Це наваристий вже борщ буде.
П'ятирічна Ангеліна допомагає дідусю, шеф-кухарю з тридцятип'ятирічним стажем. Борщ готують за петриківським рецептом для кулінарного батлу на користь З С У. Дідусь професіонал каже, до українських традицій дітей треба привчати змалечку.
Це наші е- корні. Ми повинні, повинні це передавати.
Лідія та Вікторія – волонтерки. З першого дня війни активно допомагають військовим. Вони готують борщ за полтавським рецептом.
Рецепт це моєї мами з Полтавської області, Полтавщини прийшов. Я весь час готую його вдома.
Рецептів борщу дуже багато. Навіть ЮНЕСКО до культурної спадщини внесла не конкретну страву, а традицію її приготування. Тому журі оцінює не лише на смак.
Конечно, мы будем принимать э, свое решение по вкусу, по текстуре. Э, Я буду, допустим, учитывать такой же параметр, как чистота. Для меня это очень важно.
Дві команди шеф-кухарів і волонтерів змагались у мистецтві приготування борщів не за винагороду, а для допомоги армії. Головні дегустатори цього батлу – це українські військові. Саме для них борщі перекладають у трилітрові банки та закатують, бо ввечері смаколики відвезуть на передову. Всього вийшло понад двісті трилітрових банок смачного гарячого українського борщу.
Мы к нему дойдем еще и свежевыпеченный хлеб, мы позаботились и сметанку, и майонезик, если кто любит, для того, чтобы они сегодня насладились полностью, с большим удовольствием могли поесть.
До заходу долучились волонтери із-за кордону. Вони брали участь в онлайн-форматі.
До нас надійшло відео з восьми країн світу, де наші волонтери також долучаються до зборів, також підтримують, незважаючи на те, що вони не поруч з нами, підтримують нашу країну.
Для закупівлі інтернет-обладнання військовим потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Кожен може долучитись до гарної справи. Умови є у відкритому доступі на сторінках організаторів у соцмережах. Тож допомагайте українській армії та слідкуйте за її перемогами. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.